шістнадцятий рік, максимальна комплектація Nissan Leaf, який є в нас в продажі. Давайте трішки розкажу про цей автомобіль, покажу вам зовні, всередині, заміримо лакофарбове покриття, підключимо діагностику, покажемо стан батареї. В кінці відео зробимо висновок, вартує придбати цей автомобіль чи ні. Ну що, поїхали. Максимальна комплектація Tekna. Даний автомобіль ми особисто оглянули у Норвегії, придбали на продаж. Батарея тридцять кіловат годин, пробіг сто дванадцять тисяч, які офіційно підтверджені. Власник даний автомобіль свій любив, він дуже вчасно його все обслуговував. Збережене авто в гарному білому перламутровому кольорі. В авто присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках, камери триста шістдесят, два зарядних пристрої. Даний автомобіль є в нас в продажі. Ось так автомобіль виглядає ззовні, без зауважень. Перейдемо до салону автомобіля. Зустрічає нас безключовий доступ авто. Карти збережені, не пошкоджені, не затерті нічого, кнопочки бачите ціленькі, є складання дзеркал, регулювання дзеркал. Стереосистема Bose максимально передає звучання ваших улюблених пісень. Сидіння збережені, не просажені, все ціле, керми також без зауважень. Підігрів передніх сидінь, також є підігріви задніх сидінь. Камера триста шістдесят, підігрів керма також присутній. Позаду все збережене, нічого не пошкоджене. Великий багажник автомобіля, два зарядних пристрої, сабвуфер, знак. Так, у нас з цієї сторони що є компресор, балон, все на місці, все присутнє. З сторони пасажира, з сторони водія все збережене. Прозора сервісна історія. До речі, тут велика сервісна історія, все повністю максимально подивіться, весь, це весь пакет документів. Тобто вчасно все обслуговувалося на офіційному сервісі Nissan. Якщо вам буде необхідний ВІН-код по даному автомобілі, ми надамо. До речі, і на стійочці ви можете подивитися. Тепер заміряємо товщину лакофарбового покриття. Попередньо ми вже заміряли її. Покажу вам, як воно виглядає все. Так, дев'яносто дев'ять, сто один, дев'яносто дев'ять, вісімдесят шість. Має легке підфарбування заднє ліве крило. Так, сто вісімдесят сім. <clears throat> Так, стіючка вісімдесят чотири, дах сто шість, сто чотири, кришка багажника сто два. Заміряємо інше крило. Також сто вісімдесят два. Також має легке підфарбування сто сорок один, дах вісімдесят сім, стіючка дев'яносто два. Двері вісімдесят шість, сто два, сто чотири. Два легких підкраси по автомобілю, які по кольору навіть не відрізнити. Тобто все в тон, все гарно. Товщину лакофарбового покриття заміряли, тепер підключили діагностику. Е, так, LeafSpy, покажу вам стан автомобіля, тобто він-код, пробіг, сок батареї сфокусував. сімдесят дев'ять сімдесят п'ять, це сок батареї, збережений автомобіль на вісімдесят один і шість відсотка, пробіг сто дванадцять тисяч, так, є скільки повільних зарядок, швидкісних зарядок, також він-код. Так, що все прозоро, все чесно. Перейдемо до підкапотного простору. Так, болти не кручені, все збережене, бачите, оброблене все з однієї сторони, з іншої сторони, тобто, щоб не піддавалося корозії. Так, антифриз, все в межах норми, гальмівна рідина, дванадцятивольтовий акумулятор, присутній тепловий насос, все справне, все працює. В нас йдуть по типу зарядки чадемо зарядка і тип один. Також все продіагностували, все заряджає, працює. Друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, більше інформації є про нього в нашому Telegram-каналі, який буде закріплений під цим відео. Також контакти для зв'язку з нами будуть закріплені під цим відео. Є запитання, пишіть в коментарях. До наступних зустрічей.